24 липня місто Рені вперше зазнало масованої атаки безпілотників, які було націлено на об'єкти інфраструктури порту Рені. Вночі екіпажі іноземних суден, які стояли біля причалів та на рейді, спостерігали за тим, як країна-агресор на протязі 3 годин намагається знищити порт. Форпост України на Дунаї, який приймає кораблі з різних країн, зазнав значних пошкоджень. Найбільше постраждав другий перевантажувальний район, де зруйновані склади із зерном, що йшло на експорт. На нафтоділянці пошкоджено три ємності. Постраждав унікальний 250-тонний кран, який використовувався для перевантаження нестандартних габаритних вантажів, таких, наприклад, як вітрогенератори. Після відбою тривоги рятувальники оперативно ліквідували пожежі на складських приміщеннях. До Ренійської лікарні надійшли п'ятеро поранених. Найважчого з них доставлено до Одеської лікарні. Троє постраждалих після надання медичної допомоги продовжили лікування амбулаторно. Президент Румунії Клаус Йоганніс рішуче засудив удар Росії по портовій інфраструктурі міста Рені, що на лівому боці річки Дунай, тому що на правому березі вже Румунія, яка, до речі, є членом НАТО. Всі румунські кораблі негайно відійшли до лівого берегу у пошуку безпечного місцезнаходження. Засудила атаку РФ на портову інфраструктуру Дунаю в Одеській області і Міністерство закордонних справ та євроінтеграції Молдови. Серія з 16 вибухів дуже налякала мешканців міста Рені, і особливо дітей, які згодом спробували зняти стрес від нічних жахіть на своїх улюблених спортивних майданчиках.
Ну, было очень страшно, пошли в подвал, там где-то 2 часа были.
Я переживал, потому что мой папа работает в порту и моя мама работает в порту.
Для меня страшно, просто я живу возле порта. Первый взрыв я не услышал, потому что спал. На второй взрыв я проснулся, потом мы сидели в коридоре и пошли в подвал возле шестой школы.
У всіх школах та дитячих садках міста Рені облаштовано укриття, які відкриті цілодобово. Кожен житель міста може ними скористатися. Також укриття є в деяких багатоповерхових будинках. Наразі працівники порту ліквідують наслідки обстрілів. Правоохоронні органи зафіксували пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури та численні збитки. Прикордонне містечко продовжує жити своїм життям. У звичному алгоритмі працюють житлово-комунальні служби, діти відпочивають на канікулах. За такі тихі миті життя воїни ЗСУ платять високу ціну.